Всім привіт! Зараз розтоплюю котел, тому що в хаті холодно, світла не було, не було можливості розтопити. Сьогодні прийдуть до нас батьки, прийде Наташа з Сашою, почаюємо. Все-таки вчора готувалися. Настрою, звичайно, немає. Душі біль, печаль. Але треба йти далі, треба тримати себе в руках і підтримувати рідних і близьких. Тому треба бути сильною. Навіть в таких ситуаціях треба триматися. Надіялася, що сьогодні буде хороше свято, будуть близькі люди, рідні, але якось так по-дурному все вийшло. Навіть ніхто не очікував такого повороту подій. У моїх друзів сталася також біда. Ну, коротше, одне за одним. Тому сьогодні буде відео коротке, зніму вам трішки, як ми чаюємо, і все. Вчора виклала відео, маса хейту. Я не розумію, люди, чому ви такі злі? У нас зараз маленьке чаєпітія, ну, з картошечкою, колбаскою, ну, це по-українськи, тому що, ну, всі українці так п'ють чай. Да. Зараз відмічаємо день народження Леночки. Трішки посидимо в дружній сімейній компанії.
І така тишина.
Теплій обстановці.
Да. Теплій обстановці. Да, Леночка заснула.
Гость програми спить.
Нічого, проснеться, прийде.
Да.